Українська мова, сьомий клас. Мовленнєвий етикет. Етикет – це вироблені суспільством норми поведінки. Термін «етикет» з'явився у вісімнадцятому столітті при французькому королівському дворі, коли було запроваджено спеціальні картки, етикетки для придворних із переліком обов'язкових правил поведінки. Етикет може бути професійний, телефонний етикет, весільний етикет, релігійний, дипломатичний, мовний та багато інших правил, норм людської поведінки. За умовами і змістом мовленнєвих ситуацій розрізняють багато різновидів мовленнєвого етикету. Це може бути вітання, звертання, комплімент, прохання, скарга, відмова, порада, вибачення, запрошення, вдячність, прощання. Вітання – це жест, словосполучення або ритуал для контакту з іншою людиною. Це елемент входження у процес спілкування. двадцять першого листопада відзначається Всесвітній день вітань. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року брати Майкл і Браєн Маккомаки відправили листи з привітаннями у всі кінці світу. Вони просили адресатів привітати ще кого-небудь. Це були роки розпалу холодної війни. І таким чином двадцять першого листопада відзначається як Всесвітній день вітань. Як вітаються жителі різних країн? Наприклад, в Англії говорять при зустрічі, як ви себе почуваєте. В Ізраїлі кажуть «мир вам». В Гренландії, хоча там дуже холодно, завжди кажуть «прекрасна погода» при вітанні. В Африці одне із племен Зулуси кажуть «я тебе бачу» при зустрічі. В Японії кажуть «день настав». І, наприклад, в Ірані при зустрічі говорять «будь веселим». Як вітаються українці? Найбільш поширеним і давнім є вислів «добрий день». Його фіксують історичні пам'ятки шістнадцятого століття. Цікаві форми звертань у різних регіонах України. Наприклад, в Галичині часто говорять «дай Боже щастя». На Волині «помагай біг».
На Житомирщині при зустрічі частіше всього говорять «доброго здоров'я» і на Київщині кажуть «здоров був». Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу, до якої звертаються. Від чого залежить форма звертання? Звичайно, від рівня культури, від конкретної ситуації, від соціального становища людей, від ступеня спорідненості людей між собою, від освіти, віку. Форма звертання залежить і від традицій народу. Основні форми звертання. В офіційній обстановці, в нейтральній або в дружній обстановці існують різні види звертань. Ось, наприклад, коли ми кажемо «вельмишановні пані та панове» або «вельмишановне панство», таке звертання ми використовуємо в офіційній обстановці. Коли ми кажемо «добродію», «шановні колеги», «пані Олено», це форма звертання нейтральна. І до друзів ми можемо говорити «друже», «бабусю», до бабусі, «Сергійку», до свого друга, брата, товариша. Як ти звертаєшся до незнайомців, до друзів і до рідних? Основні правила звертання. Звертання на ім'я та на ім'я по батькові ставляться у формі кличного відмінка. Олександре, Тетяно Василівно. У звертанні, що складається із загальної назви та прізвища, форму кличного відмінка має лише загальне слово. Прізвища зазвичай не ставляться у формі кличного відмінка. Пані Закордонська, добродію Гринчишин. Потренуйся, як ти звертаєшся до своїх однокласників. Основні форми висловлення вдячності. Дозвольте висловити вдячність. Спасибі. Вельми вдячний. Сердечно дякую. Щиро дякую. Прийміть мою щиру подяку. Уклінно дякую. За що ти вдячний? Як ти висловлюєш свою вдячність?
Як можна просити вибачення? Мені дуже шкода. Пробачте. Щиро прошу вибачення. Прийміть мої вибачення. Перепрошую. Даруйте. Простіть мені. Чи вмієш ти просити вибачення? Які слова використовуєш? Прохання. Будьте люб'язні. Уклінно прошу. Якщо твоя ласка. Буду дуже вдячний, якщо. Прошу тебе. Маю до тебе прохання. Зробіть мені послугу. Просити про допомогу – це ознака сили чи слабкості людини? Відмова. На жаль, не зможу. Ні за що. Дякую, я не зможу. Мене це не влаштовує. Про це не може бути й мови. Я мушу відмовитися. Якщо ти відмовляєш комусь, ти відчуваєш провину? Прощання. Прощай. Будь здоров. Щасливої дороги. До побачення. До зустрічі. До завтра. Всього найкращого. На добраніч. На все добре. Які етикетні слова прощання побутують у твоїй родині? Запрошення. Ласкаво просимо. Чекаю з нетерпінням. Люб'язно запрошуємо вас. Надіюся, ви приймете моє запрошення. Будемо раді вас бачити. Заходьте, будь ласка. Чи вмієш ти запрошувати?
Основні правила мовленнєвого етикету. Доброзичливість, ввічливість і тактовність. Не сприяє нормальній побудові бесіди і вживання грубих, лайливих чи свідомо незрозумілих співрозмовнику слів. Слова-паразити «ну», «якби», «коротше», «типу» теж не варто використовувати у мовленні. Дотримуючись правил мовного етикету, людина вчиться вести приємну і цікаву бесіду. Склади діалог відповідно до запропонованої теми, використовуючи етикетні вислови. Наприклад, у шкільній їдальні спочатку прохання, а потім відмова. Принеси мені, будь ласка, ще одну склянку чаю. На жаль, не зможу. Не встигаю на урок. Це прохання, будь ласка, і відмова. На жаль, не зможу. Склади діалог відповідно до запропонованої теми, використовуючи етикетні вислови. Наприклад, на вулиці прощання, вдячність, у класі запитання, повідомлення, у бібліотеці етикетні вислови, прохання і згода.